Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам
відвідати разом зі мною зоопарк.
А знаєте, що таке зоопарк? Правильно, зоопарк – це зоологічний парк, місце, де можна побачити тварин, яких привезли із різних країн. Подивіться, скільки тут знаходиться різних тварин. І ведмеді, і слони, і жирафи, і мавпочки, і безліч різних екзотичних птахів. Екскурсовод проводить екскурсії по зоопарку. Він дуже багато знає про тварин і може розказати про кожного мешканця зоопарку. Де живе ця тварина, який має спосіб життя, чим харчується.
Тож давайте швидше сядемо в зоомобіль і поїдемо знайомитись із тваринами в зоопарку. Перша зупинка
– білий ведмідь, полярний ведмідь, найбільший наземний хижак, мешкає в Арктиці. Білий ведмідь чудово плаває і виходить сухим із води, бо його жирне хутро відштовхує воду. Полярний ведмідь – прекрасний мисливець. До його раціону входить м'ясо майже всіх тварин, що живуть у морі. А ось жираф – найвища тварина на землі. Жирафи проживають тільки на території Африки, живляться гілками та листями дерев. Без води обходяться по декілька тижнів. Крокодил – найдавніший представник тваринного світу нашої планети. Вони населяли планету, коли ще по ній ходили динозаври. Живуть у річках та озерах Африки, Австралії, Центральної та Південної Америки і Південної Азії. Полюють вночі. У їх обов'язковий раціон входить риба. А це панди – рідкісні тварини, що перебувають на грані зникнення і занесені в Червону книгу. Де ростуть густі бамбукові ліса, там живуть великі панди. У горах південно-східного Китаю і на Тибеті. Панди їдять молодий бамбук.
І остання зупинка в зоопарку – слон. Слони – найкрупніші тварини суходолу. У наш час є два види слонів – індійський та африканський. Незважаючи на свій розмір, слон дуже рухлива тварина і швидка. Слони дуже люблять купатися, і не тільки водою. Слони часто приймають душ із пилюки. Ну що ж,
Наше знайомство з тваринами різних широт у зоопарку закінчилося. Ми можемо вирушати додому. До побачення, малята! До нової зустрічі!